4 листопада ворог увечері атакував село Миколаївку, а вже за кілька годин накрив ракетами та шахедами територію аграрних підприємств Миколаївської громади. Ракети та безпілотники летіли на територію агрофірм у Петровича, Весна та двох одноосібників. Ангари, техніка, зерно та насіння, що зберігалися в складах, посівний матеріал перетворилися на попіл, склади на цеглу та металеві уламки. Територію понівечених господарств показує журналістці PETROPAVLIVKA CITY директор СПП у Петровича Микола Мандзюк. Спілкуємося з іншими фермерами, які постраждали під час нічної атаки.
Це все склад.
Наше господарство СПП у Петровича потерпіло, ну, таке неприятне. В понеділок, коли був приліт у селище Миколаївки, де потерпіли люди, де-то пів 12, о 12 годині прилетіла сюди до нашого складу ракета, а потім 8 шахедів поступово нищили наші склади. Дякувати Богу, тут жертв нас немає. Очисна техніка потерпіла, можна сказати, груда металолому. Зараз ми ждемо спеціалістів, МЧСників, вони будуть розбирати. На цьому місці були склади. Тут в цьому складі зерно, яке очищувалося, були посівні матеріали. З цієї сторони стояли очисні машини, норії, працювали люди, були робочі міста. Все фасувалося, все протруювалося. Також там у нас і сторожова, охоронець живий, але це за цим не закінчиться. Я думаю, що ворог, оця Раша, не заспокоїться.
Всі сім'ї наші тут. Да, все тут все. Адський труд. Комбайн стояв отам в тому складі, і ото машина ціла. Комбайни все ціле, жатки цілі, все.
Ще мої сусіди, це господарство «Весна», де Пономаренко Віктор Іванович, це його. Дивіться, сьогодні ще не вивезено насіння, але ж воно сьогодні камінці, ну, це все треба переробити, але ж очисних машин не хватить. Комбайн, дякувати Богу, ну, жатку погнуло, але комбайн цілий. Ну, дуже неприємна новина. Там би якби ракета влетіла сюди, то взагалі б розлетілося все.
Оце на всю територію. Да. Перша ракета влупила в наш склад і пішли. Сюди шахед, туди в господарство. Все, груда металолома.
Той, оце отут сівалка стояла, вон вона на тому, там вже з неї нічого не осталось. Колесо одне, друге ото там, порозкидало все, взагалі нічого на запчасті, комбайн, ото ж стоїть на той без вікон, без того, коротше, криша впала. Оце всі оці ворота, вони всі лежали. Це ми вже вчора їх поставили. Оце одноосібник я, оце наше майнове, що нам при колхозі досталося. Комбайн ото теж що розбитий. Сіять ми посіяли, вспіли все зробити. Вже радіатор розбитий, стекол нема, колеса поспущувані по той. Вон хлопці розмонтували, а воно попропалювано, прям як наче той там вже все. Да, тут якби перемога це була, щоб той, а то вже будемо встановлювати, як тут, що будемо щось робити. Світла ж нема, оце ж все провода ж пообривані кругом. Нема ж нічого тут. Ночі, да, в 12 часов сюди приїхали якраз. Зразу подзвонили, сюди приїхали. Це ж як ракета прилетіла. А тоді вже після того, вже ж ми тут оце обходили, по той, наче машини тут стояли, що які повозів, повиганяли, без стекол уже. Оцей трактор вигнали, ж той туди, отут на дорогу поставили, вже думали все. Коли вони ж ото ночі ще шахеди тут добили все, звісно, не опускаємо, тут якби ж як воно буде далі, що. Це вже я заїхав. Оце ось одно, оце влетіло, ото дірка, ось бак пробило, тут кругом, ну, коротше, все.
Угу. Це все від уламки.
Колеса, що це пробиті. Оце ось, як наче попрожигано чимсь квадратне.
Іван, а трансформатор, то шаричками просікло там страшне.
Прожигало тим. Ну це після ракети.
Ну, типа складське приміщення.
Ми сьогодні 700 гектарів посіяли, осінь нас побалувала, дощі пройшли. Ну, а отака неприятна сторона наших, як кажуть, ворогів. Дай Бог, щоб їх крутило і вертіло той, хто пішов на Україну. Переживаю за всіх жителів наших громад, особливо за наших діток. Дуже багато сьогодні знаходиться незрозумілих предметів, але вони зривоопасні. Це страшно, це війна.
З місця події Ірина Ситнік, сайт PETROPAVLIVKA CITY.